Ой, там на Чорному морі, ой, да на камені біленькому, там стояла темниця кам'яная. А у тій темниці 700 козаків бідних невольників пробувало, де ні Божого світа, ні сонця праведного вони в очі ніколи не видали. А до тієї темниці дівка Бранка Маруся Попівна Богуславка прибувала, та до тих козаків бідних невольників через залізні ворота гукала. Гей, козаки бідні й невольники, ой, вгадайте ви, який сьогодні день нашій землі християнській. Ой, а козаки, як те зачували, дівку Бранку Марусю Попівну Богуславку вони по голосу пізнавали. Ой, та до неї словами промовляли. Ой, звідки нам знати, який сьогодні день в нашій землі християнській? Ой, як ми тут вже 33 роки, як у цій темниці отбуваємо, де ні Божого світа, і ні сонця праведного в очі ніколи не видаємо. А дівка Бранка Маруся Попівна Богуславка добре дбає, до козаків бідних невольників словами промовляє. Гей, козаки бідні й невольники, ой, у нас на святій землі Великодня субота, а завтра то буде святий день, Великдень. Ой, козаки, як тільки тую новину зачували, ой, заплакали вони гірко, заридали, білим лицем та й до сирої землі припадали. Ой, тую дівку Бранку Марусю Попівну Богуславку кляли, проклинали.
Ой, ти, дівко бранко, Маруся попівна Богуславко, ой, чи ти Бога в серці не маєш? Ой, чи наші звичаї забуваєш? Ой, чого ти нам в такій порі про святий день Великдень нагадала? Ой, як ми тут вже 33 роки, як у цій темниці отбуваємо, де ні Божого світа, і ні сонця праведного в очі ніколи не видаємо. А дівка Бранка Маруся Попівна Богуславка добре дбає, та до козаків бідних невольників словами промовляє. Гей, козаки бідні й невольники, ой, ви мене не лайте та не проклинайте, бо я вам тому й про святий день Великдень нагадала. Ой, бо як буде завтра ваш пан турецький до мечеті отбувати, буде він мені ключі від вашої козацької темниці доручати. Ой, я буду добре дбати та до вашої темниці прибувати, та залізні ті ворота одмікати. О, як став пан турецький до мечеті відбувати, став же він дівці бранці Марусі попівні Богуславці ключі от тієї темниці доручати. Ой, а вона тут добре дбає, до тієї темниці прибуває, і усіх козаків бідних невольників випускає. Ой, козаки бідні й невольники, скоріше ж ви Чорне море перепливайте. Ой, та мого рідного Богуслава не минайте, до моїх рідненьких отця й матусі завітайте. Поклон їм передайте, і від мене їм знати давайте. Ой, нехай же ж то вони свої статки маєтки не збувають, великих скарбів не збирають. Ой, нехай мене з тої неволі не викупляють, бо я вже тут потурчилась та побусурманилась ради розкоші турецької, ради лакомства нещасного. Гей, гей.
Ой, визволи, визволи нас, Господи, з тяжкої неволі, у край веселий, між народ хрещений. І дай же, Боже, мирові християнському, народові козацькому, і вам усім головам слухавшим, от сьогодні всім на здравіє, щасливі літа до конця віка.